Ей, йоу, підписники, є в мене така головка від ПТРК КОНКУРС. І зараз, знаєте, що ми зробимо? Ми її розберемо. Це електромагніти. Ну, на мою думку, того що, бачите, от якби отак от рухаються лопаті чисто на електромагнітах. Зменшення або збільшення силового поля магніта змушує ці рулі повертати. Та їбать, ти снимешься или нет? Заебало. Нема сил вже. Yeah, buddy. Lightweight baby. Так. Ну, вибухових речовин тут всередині немає, тому поліція, можете розслабитись. Так, розібрати мало. Я ще хочу змусити рухатись лопаті. Оці якби рулі. Є в мене отакий мій старенький блок саморобний. Це лабораторний блок з можливістю виставляти напругу. Він дуже простий, зроблений по аналоговій схемі, лінійній. Є у нас таких от два дроти. Ставимо цю штукенцію от сюди і тепер спостерігаємо за рухом, я сподіваюсь, лопатей. Оп, бачите? Так, треба більше напруги. Давайте дамо 14, ну, 15 вольт. Хто вам ще таке покаже? Де ще є такий контент? Тепер інша. Так, працює. Ну, в принципі, я думаю, що вони всі повинні працювати. Все, можна робити ракету, стріляти в російський танк.